двадцять хвилин. двадцять хвилин. Три хвилини. Для іншого це все класно. Але я вдома сильно не бавлюсь.
Я гадаю, так. Люди одне беруть, чотири.
Багато п'ють просто, ну, власне, самого стаканчика там три спльовувати.
Як
Спеціальний чайничок на
Я так не люблю чай. Ми десь з капінгу десь березня, квітня. Аж зробити сама з ложкою стиць, ложка стиць і Іванушка.
Mm. Але можна сьорбати. То не, не засудять вас за це.
Ложку постійно змочуєте в стакані?
Угу.
Я стопну.
Після кожного.
Я.
І можна випльовувати, якщо не хочете багато кави пити. Після цього полоскаємо в стаканчику, щоб сполоснути від кави, і, і знов так само.
Я колись трубу проводила якийсь кайф взагалі, ну так
Починаємо звідси, берете собі, яка вам подобається ложка, і вперед.
воно прям, ну, він не бариста, він взагалі не працює дуже.
По стандартах СКА, це асоціація, кавова асоціація.
Не встигну до свого.